Всім доброго тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі.
Поки їду в тук-тукі, вирішила, дівчата, відповісти на ваше питання. Ось жіночка, я тут, бачите, сама, <laughs> як в таксі. Жіночка залишила коментар про те, що мої марафони не треба туди ходити, бо безкоштовної інформації дуже багато на просторах інтернету. І я за це ще, за цю інформацію беру кошти. Ну, давайте зробимо так. Ви не будете от з самого початку писати брехню. Мої марафони – це не панацея для зниження ваги. Я про це вже казала неодноразово. Ви можете самостійно прийти до бажаних результатів. І всю інформацію, яку я даю, вона є на моєму каналі безкоштовно. Це і харчування, це і як харчуватися, скільки харчуватися. І взагалі є мій власний досвід, як я знижувала вагу. Тому з приводу того, що я беру кошти за інформацію, це брехня. Ну, по-перше, це моя робота. Я е, нутриціолог, і це людина, яка допомагає скласти план харчування, допомагає в супроводі, це підтримка. Дуже часто жінки до мене приходять не за е, інформацію, хоча для когось ця інформація, коли вона структурована, да, коли ти щось не розумієш, ти звернувся по телефону, зразу ж написав, да, і тобі дали відповідь. І людина вже по поличкам все в неї складається. Да? Тобто це називається супровід. А, і те, що за це я беру кошти, бо це є моя робота, це мій власний час, мої знання, мій досвід. Ну, тут якби ви безкоштовно в магазин не ходите, хліб не купляєте, тому з приводу цього, що і вони йдуть за донат, вони йдуть за ту суму, яку ви можете собі дозволити за участь в марафоні. В мене немає, поки немає ніякої фіксованої суми, і вже більше двох років я це роблю. І ви знаєте, ну, це в мене в пріоритеті зараз, зрозуміли? Тому перед тим, як писати подібні коментарі, я вас дуже прошу, подивіться мої відео, послухайте інформацію і візьміть для себе все, що вам необхідно. А я хочу вас запросити, але не вас, з вами я не зможу працювати, у вас дуже погана енергетика. Я хочу запросити адекватних, позитивних людей до себе в марафон, яким необхідна підтримка, допомога, людям, яким не вистачає у цього чарівного пенділя. І я дуже рада, що мої марафони вже більше двох років мають такий успіх. Я працюю два роки без відпусток, кожні два тижні марафон іде, іде, іде. А останнім часом до марафону можна доєднатися В принципі, кожного понеділка, тому що бажаючих дуже є дівчата багато, які ну, не можуть з цим справитись, розумієте? Тому я запрошую, вже майже тут залишилось два дні, в понеділок ми стартуємо дев'ятнадцятого травня. Якщо ви хочете стати учасником мого марафону з супроводом, пишіть в коментарях «Хочу марафон», і я скину вам посилання на свій контакт, де ми далі продовжимо працювати, і ви отримаєте чарівний пенділь, тому що у вас поступово складається чітке розуміння, як це працює, а це система раціонального збалансованого харчування з елементами інтервального голодування. Тому, дівчатка, чекаю на вас. В марафоні ви отримаєте план харчування, мій особистий супровід протягом двох тижнів, а також чарівний пенділь. З вами ділюся рецептом приготування супу том-ям. Це така білкова знахідка і для мене в тому числі. І ви також можете приготувати. Єдине, що оця паста том-ям, вона саме, ну, йде для супу, ви можете замовити в інтернеті, а все інше, всі інші продукти у вас є в наявності.
Дівчатка, хто пройшов вже мої марафони або в марафонах, напишіть, будь ласочка, як працює мій чарівний пенділь. Дуже вам буду за це вдячна. Тростіночки, хочу разом з вами приготувати дуже смачний, а ще і корисний супчик, який називається том-ям. Він мені дуже подобається, він дуже смачний, готується дуже швидко. І зараз я вам розповім, що ж в мене тут є для того, щоб приготувати том-ям. Ну що, готові разом зі мною готувати? Тоді давайте почнемо. Нам знадобиться креветочка, червона рибка. У мене взагалі оцій хребет і там обрі, обрізь, можна так сказати. Тепер, дівчатка, ви подивіться, ось ця приправа, це смак неймовірний. Тут лімон грас, тут ще якісь такі схожі дуже на наші м- лаврове листя. Ну, коли оце все я, ну не все, я покрашу половиночку, бо буду готувати на два літри. Пахне, понюхайте. Ой, дівчата, ви понюхайте. Який смак, який смак, просто неймовірний. Це така основна приправа для том-яма. Я буду використовувати ось такі грибочки. Грибочки можуть бути різні, але я знайшла ось такі, вони мені нагадують, знаєте, як спагетті. <laughs> Ну, зараз побачите, як воно буде виглядати в тарілочці. Також в мене лайм, ось така паста том-ям. Ось так мені пригостила моя подружка Оленка. Ось така Також такі вони, як кубики, йдуть, том-ям, зараз я вам покажу. Ось такого одного кубіка вистачить. Тому ось такі приправки для том-яма. І основа – це кокосове молочко. Буде в мене навпіл з водичкою. Ну що, мої зірочки, давайте готувати цей смачний, а саме головне, що корисний супчик том-ям. Це для тих, хто любить горяченьке, коли знижає вагу або знаходиться на фіксації свого результату. Це ось така невеличка електрокаструляка. Поки водичка буде закипати, ми з вами зараз підготуємо оці всі смачнючі страви. Звісно, ще ж томатики. Так, нарізали томатики. Ось так. Грибочки я різати не буду, залишу їх ось в такому вигляді. Дівчатка, трошки покажу вам закулісся, а то все так гарно, а воно ж і отак буває. <laughs> Тому так, робота, поки все виставиш, викраїш все, ох. Водичка вже наша закипіла. Додаємо в цю водичку грибочки. Опа! А грибочки наші киплять, трошки зменшуємо. Додаємо трошки ось такої пасти. Трошки ось такої пасти. Отак, отак, отак. Все це діло розчиняємо. І останній штрих. Грибочки наші вже готові. Додаємо сюди рибку і креветочку. Додаємо сюди приправи. Ну, падай давай, падай, томатик, іди, іди. Додаємо кокосове молочко, перемішуємо. Ой, який смак, Боже, який смак! Як воно пахне. Раз, два, і вуаля. Ой, тримайте мене семеро. Ну що, ну що, ви подивіться, яка краса. Ну що, готові? Давайте будемо куштувати. Я вже просто відчуваю, яка це вийшла смакота. Ви просто подивіться.
Вау! Зараз креветочку, рибку і вуаля! Невеличка родзиночка на торті. Оп! <laughs> Всім смачного!